З самого початку березня Одеса шокована трагедією, яка сколихнула увесь світ. Під обвалищами багатоповерхівки загинуло 12 людей, дорослі та діти. Багато людей постраждало, люди втратили рідних, житло та усе, що в них було. В Одесі загинули донька та онук пастора. Внаслідок нічної на 2 березня атаки під завалами багатоповерхівки загинула донька та онук пастора Одеської Пересипської церкви Миколи Сидака. Під час влучання її чоловіку Сергію Гайдаржі зі старшою дитиною дивом вдалося спастися. Тіло Ані та Тимофія знайшли рятувальники. Співчуття та слова підтримки опублікували пастори церков, українські високопосадовці, віруючі та небайдужі. Усі світові ЗМІ висвітлюють трагедію.
И все земное серое, как я хочу домой. Издали вижу верою город желанный мой. И замирают радости от ожидания дух. Скажут мне люди, странный ты, а я домой иду. Стены земные тесны мне, к вышнему я стремлюсь. Города жду небесного, где мой Господь Иисус. Города жду небесного, где мой Господь Иисус.
Молодь вчилася секретам командного лідерства. 24 лютого в приміщенні церкви «Синергія», відповідальний Євген Болгар, в Одесі зібралися лідери молоді. Близько 25 учасників з різних церков вчилися науці командного служіння. Семінар «Академія лідерства» виклав Олександр Кирилов. На прикладах служіння молодіжних таборів, спортивного життя та сімейних стосунків викладач проілюстрував біблійні основи колективних відносин.
Теоретичні настанови учасники втілили у практичних активностях, спільно будували вежі з паперу та розробляли споруди зі скотчу та макаронів. Потім, коли обговорили, яким чином відбулася співпраця в цих активностях, учасники наочно переконалися в дієвості біблійних порад. Церковне поклоніння було темою зустрічі пасторів. 28 лютого пастори баптистських церков Одеси зустрілися в церкві «Надія людям», де пастор Михайло Родославов. Цього разу традиційне спілкування було присвячено темі «Богослов'я церковного поклоніння». Тему виклав пастор доктор Віталій Станкевич. Почавши з читання біблійного уривка, зібрання занурилося у важливу тему. З'ясувалося, що поклоніння – це набагато більше, ніж форма емоційного співу з піднесеними вгору руками, уявлення котре активно нав'язується новою культурою. Воно є осмисленим та складається з молитви, пісень, плачу, споглядання в тиші, вітань та виголосів, поезії та мистецтв, свідоцтва та благовістя. Загальне поклоніння в церкві має природньо складатися з практики особистого поклоніння її членів. Наприклад, присутні не зустрічали, щоб діти дома плескали батькам за цукерку або їжу. Тож звідки така практика з'являється у спільнотах? Пастори формують та впливають на церковну практику, тому пастор має бути істинним шанувальником Бога, співати, молитися і вчити про це, вести людей туди, де був сам. Вивчати богослов'я, проповідувати про поклоніння, дотримуватись біблійної моделі поклоніння, вести цей процес, ставитися з повагою до Біблії. Служителі дискутували про питання, що таке поклонятися в дусі та істині, обговорювали занепад практики молитви на колінах, доцільності гумору в проповідях, зв'язок поклоніння та страждань. Чи призведе різноманіття сучасних форм поклоніння до майбутнього поклонінню звіру? Наприкінці пастори звершили молитву. 25 лютого в церкві села Знам'янка відбулася знаменна подія. На урочистому богослужінні на пасторське служіння був посвячений брат Анатолій Євграфов. На свято з'їхались гості з церков Іванівки, Новоборисівки, Одеси. Спільне поклоніння, роздуми над Словом Божим, молитви подяки Господу – все це об'єднало присутніх. Молитву посвячення звершили пастори Олександр Димов та Ігор Кучер. Завершило свято спільною трапезою з чудовими стравами, приготованими з любов'ю місцевими сестрами. Анатолій Миколайович народився у 65-му році в радянському Ульянівську.
По справах служби в 89-му році переїхав до України, в Знам'янку. Вже тут увірував у Господа. У селі звершували служіння віруючі з церков Одеси, Іванівці, Одеської семінарії та місіонери. Першою увірувала дружина Анатолія Галина. Через 6 років, у 2002 році, увірував та прийняв хрещення і Анатолій. У 11-му році Анатолій Миколайович був посвячено на дияконське служіння. Весь час християнського життя він брав активну участь у церковному житті та служінні, допомагав та проповідував. Навчався і у 21-му році закінчив Одеську богословську семінарію. Про початок війни Анатолій Миколайович дізнався, перебуваючи в Німеччині. Служитель повернувся у Знам'янку та взяв відповідальність за помісну громаду. Організували підтримку людей та благовістя у сімох селах. У служінні Анатолію Миколайовичу допомагає дружина Галина Іванівна. Разом вони виховали трьох дорослих дітей. Покірність чоловіку – приниження чи благословення? 10 лютого, повідомили у статус 3.16, був особливим крутезним днем, тому що саме в цей день була жіноча зустріч, яка відбулася з Катериною Садовською та Тетяною Сікорською. Молоді жінки та леді Першої Одеської церкви зустрілися та навчилися тому, що буде, якщо слухатися свого чоловіка. Дівчата та жінки узнали про благословення, які Бог приготував їм. Обсудили, навіщо це все їм потрібно, чого очікувати від чоловіка та як не помилитися, відповідаючи так, що насправді пропонує світ, а що Бог. Про це навчила Катерина Садовська в темі «Покірність чоловіку, приниження чи благословення». Зустріч була першою з анонсованої низки «Саморозвиток та слухняність своєму чоловіку». Як бути красивою, доглянутою, але скромною християнкою? Як допомогти людині, яка знаходиться в депресії? Чоловіча половина молоді в цей час була на спілкуванні для братів. Молюсь йому про неї. В неділю, 18 лютого, в церкві ЄХБ Кривої Балки звершено посвячення нового пресвітера. На пасторське служіння посвятили диякона місцевої церкви Миколу Панчева. Також на Миколу Івановича покладена пасторську відповідальність за громаду.
Молитву посвяти з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, голова Одеського обласного об'єднання, Михайло Мукієнко, Татарбунари та Михайло Думанський, Барамча. На урочистому служінні були присутні гості з Барамчі, Кривої Балки, Успенівці, Татарбунар та Одеси. Олександр Миколайович надав настанови новому пастору, його дружині, сім'ї та церкві. Також у святковому служінні взяла участь братерська група з Татарбунарської церкви.
Час молитися пора, пізня вже година.
Присутні співами прославили Господа та вітали брата. Брати та сестри зі вдячністю згадували багаторічне служіння пастора Івана Аксьонова. Дякували брату диякону Олексію Кирилову, котрий був відповідальний за громаду до цього часу. Микола Іванович Панчев народився в 74-му році в селі Успенівка, недалеко від Кривої Балки. В 2001 році увірував та покаявся перед Господом. Та через рік прийняв водне хрещення. У 20-му році був рукопокладений на дияконське служіння. Разом з дружиною Оксаною виховує двох доньок. Голова обласної військової адміністрації зустрівся з Духовною радою християн. 20 лютого служителі церков зустрілися з головою Одеської обласної військової адміністрації паном Олегом Кіпером. Були присутні представники усіх релігійних конфесій міста Одеси та області. В составі Духовної ради християн в Одеській області в заході взяв участь заступник голови об'єднання пастор Ігор Кучер. Як повідомили у релізі Духовної ради, пан Олег Кіпер привітав усіх запрошених та подякував за соціальну та гуманітарну підтримку суспільства під час війни. Учасники дискутували важливі питання відносин між церквою та державою, а також питання збереження міжконфесійного та релігійного миру в Одеському регіоні. Тренінг «Як зупинити кровотечу». 15 лютого в церкві Одеської міжнародної спільноти, де пастор-місіонер Кейлеб Сюко, відбувся тренінг «Як зупинити кровотечу». Навичками та знаннями поділився доктор Андрій Добровольський. Навчання надало слухачам життєво важливої навички зупинки травматичної втрати крові в різний спосіб.
Усвідомлюючи після нападу Росії трагічну кількість летальних випадків через кровотечу, пастор Кейлеб Сюко та Стефан Ван дер Мерве започаткували це навчання як практичний спосіб служити громаді та показати любов Христа, яка рятує життя. 15 учасників з 5 різних країн взяли участь в практичному навчанні, детально познайомилися з основними техніками першої допомоги, навчилися ефективно накласти турнікет. Ці навички мають вирішальне значення для збереження життя в надзвичайних ситуаціях. Створено 1807 щоденних молитов. У щорічному звіті благодійного фонду «Острів надії» керівник Степан Койса зазначено, що колективом фонду щодня звершується 5 групових молитов. Від самого початку війни щодня молитовники об'єднуються особисто та через засоби інтернету. За рік звершено 1807 загальних молитов. Церква «Алілуя» стоїть у вірі та зростає. 11 лютого брати та сестри церкви «Алілуя», де пастори Володимир Помасков та Джон Ханкю приймали гостей. В недільному поклонінні взяли участь пастор Віктор Гончар з молоддю Другої Одеської церкви. Темою зібрання була стійкість у вірі. По свідоцтву присутніх, це було благословенним спільним служінням Господу, підбадьоренням громаді та духовним плодом. Ще одна людина звернулася до Господа за спасінням. Night to Shine – вечір сяйва в Одесі. 9 лютого в Одесі відбулася щорічна подія «Вечір сяйва Night to Shine». Яскраве шоу, червона доріжка з лімузинами, бенкет з яскравою програмою, вечірніми сукнями та костюмами з метеликами, музикою та коронацією учасників подарували вечір щастя тим, хто його особливо потребує. Десятки волонтерів в цей день опікувалися про гостей, готували вбрання, зачіски, готували програму та смачні страви та усе інше. Кожного гостя протягом усієї події супроводжував особистий помічник. Щороку, 8 лютого, такі свята проводяться по всьому світу. В підготовці беруть участь сотні тисяч волонтерів. Свята відбуваються одночасно на 6 континентах, більше ніж у 700 містах. Засновником та автором ідеї є спортсмен Тім Тімбоу. Мета руху – наочно демонструвати про відношення християн до людей з інвалідністю та свідчити про Божу любов до них. В Одесі свято організував благодійний фонд «Спадщина Одеса».
Church Media School розпочала навчання в Ірпені. Канал ЄХБ «Братство» повідомляє, що 2 березня в Ірпінській біблійній церкві відбулася перша зустріч церковної медіашколи при об'єднанні церков ЄХБ Києва та області. Протягом дня медійні команди поглиблювали знання у сфері комунікацій. Практичні семінари та інструменти підготували християни, які є експертами у медіа. Обласний пресвітер Микола Романюк говорив про місію церкви та роль медіа у її реалізації. Церква існує для того, щоб йти до краю землі і вести людей до пізнання Христа. До речі, понад 5 мільярдів людей, це більше половини, є користувачами соціальних мереж. Страшна аварія в Щецині. BBC Україна повідомили, польська прокуратура заявила, що водій авто навмисно в'їхав у людей у місті Щецині. Чоловік в'їхав в перехожих, які стояли на тротуарі. Внаслідок ДТП поранено 20 людей. Аварія сталася у п'ятницю, 1 березня у Щецині, що на північному заході Польщі. Ми зв'язалися з пастором Віталієм Нагорним Щецинського «Нового життя», щоб почути та заспокоїтися, що в нього все добре. Несподівано ми отримали розповідь про той день. Слава Богу, в цей день я проводив розбір слова і прийшла сестра, яка готується до хрещення. Бог дивом її зберіг в тій аварії, і вона залишилася живою і здоровою. Ми так і служимо. У нас готується 6 людей до хрещення. Дякую за добрі посібники для хрещених. Добре свідоцтво із Дніпропетровщини. Кілька місяців тому у місті Жовті Води, що на Дніпропетровщині, переїхав пастор церкви із Часового Яру Андрій Павлов. Через гуманітарний хаб він поширив запрошення на групи із вивчення Біблії. Так розпочалася історія утворення нової церкви. Канал ЄХБ «Братство» повідомляє, що зараз недільне зібрання відвідує близько 100 людей. Семеро з них почали готуватися до хрещення.
І на завершення трішечки гарної християнської музики з YouTube-каналу Одеського обласного об'єднання. До зустрічі!
Вечная любовь зовет всех под сень креста, и для каждого найдет место у креста. Там свершились чудеса, нам открылись небеса, и умолкнула гроза тихо у креста, тихо у креста.